Добрий день! Сьогодні продовжуємо вивчати наш курс комбінаторика, теорія ймовірності, статистика. І сьогодні поговоримо про перестановки з повтореннями. Отже, нехай маємо n елементів. Тобто перестановкою з n елементів називається будь-яка впорядкована множина з n елементів, серед яких можуть бути однакові елементи. І як же знайти, ну, наприклад, є якась множина у нас А1, А2, АК, серед яких цих елементів n. Ви розумієте, чому n? Тому що може бути А1, К1 раз зустрічається тут, А2, К2 разів, АК, ну, якісь там КН, КМ разів зустрічається. Тобто А1 зустрічається у нас К1 раз, А1 зустрічається К1 раз, А2 зустрічається К2 рази нехай. І так далі. І АК нехай зустрічається скільки разів. Якісь там КМ разів. Тоді зрозуміло, що К1 плюс К2 плюс КМ дорівнює N, всього ж N елементів. Тобто ми взяли їх всі переплюсували. І питання, скільки таких перестановок можна зробити? Серед яких можуть бути елементи, які повторюються. Тобто серед цих елементів А1 зустрічається К1 раз, А2, К2 разів і так далі. Це P з N елементів, тут К1, К2 і так далі, КМ. Це дорівнює. Ну, перше, скільки всього перестановок ви могли знайти, якби ці елементи не повторювалися? Скільки разів можна упорядкувати n елементну множину? Ну, n факторіал, це ми знаємо. То буде у нас чому n факторіал. Але зрозуміло, що тут зустрічається А1 елемент К1 раз. Тобто ще зустрічаються що? Між собою А1 елемент. То тут ще треба поділити на що, скільки разів можна упорядкувати А1 елемент. Ну, К1 факторіал на К2 факторіал аналогічно, ну і так далі, і КМ факторіал. Тобто ось наша формула перестановок з повтореннями. Тобто, скільки перестановок з повтореннями ми можемо утворити. Нехай маємо ім'я. Ну, яке ім'я? Євген. Маємо ім'я Євген.
Тут завдання підступне. Скільки слів можна утворити, переставляючи букви в слові Євген? Зрозуміло, змістовність не зберігаємо. Маємо 5 букв, ми їх переставляємо місцями. Але тут питання до вас. Тут ви що бачите? Що тут повторюється? Нічого не повторюється. Тут, відповідно, скільки слів? 5 факторіал. Так? 5 факторіал слів. Тобто, буде у нас скільки слів? Переставляючи літери у слові Євген, можна утворити 5 факторіал слів. Тобто це буде 5 на 4, на 3, на 2. 120 слів. Ну, змістовність не зберігаючи, це може бути і що і Єв, нех, і Єв, і так далі, і так далі. Тобто, ну, поміняються містами. Таких слів буде 120 слів, всеможливих. Давайте зробимо наступне. Ми виберемо таке слово, де буде повторюватись літери. Відповідно, візьмемо слово Ткаченка. Ткаченко. Тобто скільки слів змістовних, незмістовних, змістовність не зберігається. Можна утворити, переставляючи літери у слові Ткаченка. Рахуємо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Тобто буде в нас P з 8. І тут буде що в нас? Т зустрічається один раз, К зустрічається два рази, А зустрічається один раз, ще один, Е 1, Н 1, К врахували і О 1. Тобто це буде що таке? 8 факторіал поділити на 2 факторіал. Ну і тут буде що в нас? 3 на 4, на 5, на 6, на 7, на 8 слів. Зрозуміло, що тут не зберігається змістовність, тому слів буде багато. Ну, порахуємо, так? Так, ну давайте перевіримо. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 4, 6, 8. Так, ну перемножимо, чи не будемо множити? Перемножимо, напевне. 4 на 5 – 20, 3 на 6 – 18 на 20 і на 56. Так, 20, ну, можна було і не так, 12 на 30, щось я не те помножив, да? 12 на... Ну, перестановки множників теж добуток не міняється, але так, здається, буде простіше. 12 на 30 на 56 дорівнює. Помножимо, що ми помножимо? 56 на 12 спочатку помножу. 56 на 12, а потім на 3. Це буде 6 на 2, 12. Так, зараз. Так.
І 672. Ну, можете переконатися на калькуляторі, що 56 на 12 672. А можете в 100. Можете переконатися. Але я в одному з відео показую, як вони множаться. І тепер нам треба 672 помножити на 30. Або помножити на 3 і нулик приписати. 672 помножимо на 3. 2 на 3 6. Ну, стовпчиком множите. 7 на 3 21. 21. 6 у 3 18 плюс 2 20. І буде скільки таких? 2, 16 і 0. 20 160. Тобто слів, скільки можна утворити, переставляючи літери у слові Ткаченка. 20 160 слів. Уявіть собі. 20 160 слів. Спробуйте домашнє завдання порахувати, скільки слів можна утворити, переставляючи у вашому імені букви і в прізвищі. Скільки слів можна утворити. Якщо у вас виникло запитання, запитуйте в коментарях, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. До побачення.